Цей цуцик приїхав до нас з Авдіївки, їх приїхало 16. Ще в нас є 3 цуцика зі Сходу. 7 цуциків вчора вже забрали на перетримку. І всі інші цуцики так само з нетерпінням чекають на перетримку, де тепло і затишно.
Зараз у домівці врятованих тварин сотня собак. Аби вони не мерзли взимку через сильний мороз, львів'ян просять забрати їх додому на перетримку.
Найтяжче це пережити цуценятам і гладкошерстним собакам. Відповідно, так як в них підшерстку як такого нема, ми стараємося їх <laughs> утеплити, щоб їм було тепліше, але все рівно таких умов, як домашніх, ми створити, на жаль, не можемо.
Більшість собак, які зараз у домівці, евакуювали з фронтових чи прифронтових регіонів, розповідає працівниця притулку Іванка Муць.
Її звати Моніка. Вона в нас практично від початку війни була евакуйована з великою кількістю собак з Харкова. В цьому крилі собаки з Херсону, яких ми евакуювали, коли підірвали росіяни ГЕС. На даний момент в нас залишилося 13 собак саме херсонських, а було евакуйовано близько 70.
Також тут є собаки, яких залишили люди ще на початку повномасштабного вторгнення, виїжджаючи за кордон.
Її переселенці залишили у Львові на вокзалі, і ми поїхали і всіх тварин забирали з вокзалу, яких залишали, і одна з них – це наша Ляля, яку, на жаль, ще поки що ніхто не забрав.
Зігрівають собак у домівці врятованих тварин ковдрами та пледами. Також кілька разів на день міняють теплу воду, адже вона в мороз швидко замерзає. За 2 дні, відколи стартувала акція «Зігрій песика зимою», уже забрали більше 10 собак. Взяла собачку з притулку на зимівлю і львів'янка Настя.
Я в інстаграмі побачила пост від цієї домівки, що песики потребують на зиму тепла. Ми живемо, в принципі, недалеко і мали раніше собаку. Ми маємо все для них і подумали, що можемо взяти, щоб вони не мерзли.
В домівці врятованих тварин також збирають гроші на утеплення приміщень.
Відкритий збір на те, щоб вставити вікна, поставити пічку валер'ян. Тож, хто не має змоги долучитись і взяти песика на перетримку, то можна допомогти фінансово.
Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.